Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал Football.ua, де ми обговорюємо найцікавіші події зі світу футболу. Завершення кар'єри – це завжди важкий момент в житті кожного спортсмена, і сьогодні ми хочемо віддати належне тим, хто завершив свій футбольний шлях у цьому сезоні. Давайте разом пригадаємо найяскравіші моменти, емоції та перемоги, які нам дарували ці футболісти. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вподобайку. Ми будемо дуже раді бачити вас серед наших активних глядачів. Тож вирушаємо у захоплюючу подорож. Розпочинаємо наш топ з голкіпера. Мартен Стекеленбург, легендарний воротар Аяксу та збірної Нідерландів. За свою кар'єру встиг пограти за італійську Рому, англійський Фулхем, Саутгемптон та Евертон, а також французький Монако. Найбільшим досягненням кіпера було срібло на чемпіонаті світу 2010 року, де його команда лише у додатковий час поступилася іспанцям. Якби помаранчеві тоді дотягнули до серії пенальті, то Мартін цілком ймовірно міг виграти її, адже скіл відбиття пенальті в нього прокачаний. Граючи за Евертон, він в одному матчі відбив два удари з позначки від таких майстрів, як Де Брюйне та Агуеро. В останньому сезоні не зіграв жодного офіційного матчу за Аякс, а в травні оголосив про завершення кар'єри. Жерард Піке був незвичним захисником. Він любив підключатися до атак, а також забивав багато голів. І якось незвично для футбольного світу він вирішив оголосити про завершення кар'єри посеред сезону у листопаді напередодні чемпіонату світу, провівши останній матч за Барселону проти Альмерії. Захиснику вдалося виграти все, що тільки можливо, як на клубному рівні, так і на рівні збірних, але на початку своєї футбольної кар'єри він не міг закріпитися у складі МЮ, програвши конкуренцію Фердінанду та Відічу. Цікаво, що свій перший матч у Лізі чемпіонів він провів проти київського «Динамо» 7 листопада 2007 року. Тоді поєдинок завершився з рахунком 4-0, на жаль, не на нашу користь, а Жерар у цьому матчі також відзначився дебютним голом у Єврокубках. Тепер Піке буде активно займатися розвитком аматорської ліги, яку сам і заснував. Хоакін є справжнім символом Бетісу та легендою усього іспанського чемпіонату. Він провів 622 поєдинки у Ла Лізі, що є рекордом для чемпіонату. Символічно, що останній свій матч за Бетіс він провів проти Валенсії, в складі якої виступав на протязі 5 років та виграв Кубок Іспанії. Також він встиг пограти за Малагу, коли вона майже дійшла до півфіналу Ліги чемпіонів. І якби не стався божевільний камбек Борусії, то зна, можливо би Хоакін виграв Лігу чемпіонів.
На початку червня Бетіс провів прощальний матч Хоакіна. В ньому взяли участь його друзі Серхіо Рамос, Ікер Касільяс, Хав'єр Савіола, Санті Касорла, Гутті, Пепе Рейна, Руд Ван Ністелрой та інші культові футболісти. Артем Федецький нарешті дочекався. Гонсало Ігуаїн все ж завершив кар'єру. Трапилося це лише через 8 років після поразки від Дніпра. Найбільше Гонсало запам'ятався по виступах за Реал, Ювентус, Наполі, Мілан та Челсі. У своїй колекції має купу різноманітних нагород. Золото в Іспанії та Італії, національні кубки та перемога в Лізі Європи з Челсі. Догравав аргентинський нападник в МЛС у складі Інтера з Маямі, де тримав 10-й номер для Лео Мессі. Коли настав момент оголосити про звільнення, Гонсало не зміг стримати сліз. Ще одна легенда Наполі та колишній напарник Ігуаїна Марек Гамшик теж оголосив про закінчення кар'єри цього літа. Останні сезони гравець збірної Словаччини провів у Трабзонспорі, з яким рік тому став чемпіоном Туреччини. Це його єдиний чемпіонський титул в кар'єрі. На жаль, з Наполі йому так і не вдалося виграти золоті медалі. Хоча він є рекордсменом клубу за кількістю проведених матчів та другим найкращим бомбардиром в історії після Марадони. Також він є абсолютним рекордсменом національної збірної Словаччини за кількістю зіграних матчів та забитих голів. Конголезький нападник кілька років тому залишив європейський футбол та догравав спочатку в Олімпії з Парагваю, а потім на батьківщині у клубі Сімасі. У березні Еммануель офіційно повідомив про завершення кар'єри. Клуби, кольори яких захищав форвард, двічі грали у фіналах Ліги чемпіонів. Але в обох поєдинках Адебайор не зіграв жодної хвилини. У 2004-му з Монако весь матч просидів на лавці, а з Арсеналом у 2006-му навіть не потрапив до заявки. 4 роки поспіль був найкращим футболістом Того та одного разу визнавався найкращим гравцем африканського континенту. За свою кар'єру Кевін Принц Боатенг встиг засвітитись у всіх найсильніших європейських чемпіонатах. Навіть пограв за Барселону і провів 3 поєдинки у складі каталонців. Весь світ вперше дізнався про Боатенга у травні 2010-го, коли сам він опинився в епіцентрі скандалу, спричиненого його небезпечним підкатом проти гравця лондонського Челсі Міхаеля Балака в фіналі розіграшу Кубку Англії. Рік тому Кевін яскраво відзначив продовження контракту з Гертою, замовивши для вболівальників 2023 кебаби. Тоді ж ганець і анонсував, що це його останній сезон. І він вийшов провальним. Берлінський клуб вилетів до другої ліги і тепер намагатиметься повернутись, але вже без Боатенга.
Років 10 тому мало хто міг уявити, що Гарет Бейл закінчить кар'єру у 33. Але останнім часом валієць, здається, геть втратив мотивацію, а після виліту своєї збірної чемпіонату світу остаточно вирішив зав'язати з великим футболом. Показово, що лише через 2 тижні після свого відходу Бейл вирушив на професійний турнір з гольфу, який він любив, можливо, навіть більше, ніж футбол. Але ми завжди будемо пам'ятати його розкішний м'яч в ворота Ліверпулю в фіналі Ліги Чемпіонів, а також неймовірні забіги в матчах з Інтером та Барселоною. Німецькі Шальке та Вердер, англійський Арсенал, турецький Фенербахче та Істамбул і, звичайно, мадридський Реал. Месут Озил провів неймовірну кар'єру, вигравши 10 клубних трофеїв. Йому не скорилась лише Ліга Чемпіонів, натомість є золото чемпіонату світу, яке було завойовано у 2014 році. У турецькому Істамбулі німецький хавбек минулого сезону зіграв лише у 4 матчах, часто не потрапляв до складу через травми, тому логічно, що Озил вирішив зупинитись. Златан таки закінчив. Це сталося. Неймовірний швед, який вразив світ своїм талантом і харизмою, оголосив про кінець своєї футбольної подорожі. Його гра була справжнім видовищем. Златан був не тільки майстром голів, але й втіленим митецьким поєднанням сили, техніки та винахідливості. Здається, що він розумів футбол на рівні вищому за всіх, витворюючи неймовірні футбольні шедеври майже в кожному матчі. 32 трофеї і біля 600 забитих м'ячів. Він став прикладом самовідданості та незламної волі. Його спадщина лишається з нами назавжди. Тож будемо чекати, яким стане тренером Златан Ібрагімович. Якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк. Також ми чекаємо на ваші коментарі. Обов'язково напишіть нам, чим ці футболісти вам найбільше запам'ятались. Не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей!